Доброго вечора, ми з України.
Вітаю вас, друзі, на каналі Electro House. Це відео буде не про електроніку, але тим не менш, думаю, що інформація, надана тут, буде корисною. На жаль, проблема з відключенням електрики є актуальною. Щоб не сидіти в темряві під час відключень, більшість з нас вже мають запас різного штибу світильників, ліхтарики, запас батарейок для них або павербанки і різного типу акумулятори. Але під час відключень страждають продукти в морозилках. Як зробити так, щоб холод в морозилці протримався як можна довше, камера не розтанула і продукти у заморозці не потекли? Мова зараз не йде про варіанти з інверторами і живленням від них холодильників і заразом всієї іншої техніки. Цей варіант гарний, але не дешевий. Не всі можуть собі то дозволити, та і в квартирі складновато знайти місце для встановлення інвертора з двома-чотирма акумуляторами, і до того ж, як правило, потужні інвертори доволі шумні. Тому сьогодні ми поговоримо про так звані акумулятори холоду для морозильників і отримуємо відповіді на питання. Для чого тримати в морозильнику пляшки з водою і чому ця вода має бути солоною? Тому не перемикайтеся, дивіться відео далі, там про все детально і дуже цікаво. Перед тим не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео і за бажанням підтримайте канал. Як завжди, почнемо з теорії і вхідних даних. Нормальною температурою всередині морозилки вважається температура на рівні мінус вісімнадцять градусів по Цельсію. Припускається коливання температури в проміжку від мінус дванадцяти градусів до мінус двадцяти чотирьох градусів по Цельсію. Температура мінус шість градусів – це вже не дуже добре, а температура вище – зовсім погано. Як саме працює холодильник, ми залишимо, так би мовити, за кадром. Головне, що нам треба зараз знати, це те, що зниження температури в морозильці відбувається завдяки компресору. Він періодично вмикається і виганяє зайве тепло з камери назовні. Це свого роду такий тепловий насос. Коли світла немає, компресор не працює. Тепло, котре проходить всередину морозилки через стінки холодильника, ущільнення на дверях і самі двері, компресор не виганяє знов назовні. Тому температура всередині камери починає збільшуватись. Якщо відключення триває довго, то температура наближається до нуля, морозилка починає текти, а продукти тануть. Для того, аби зберегти продукти замороженими більш тривалий час, радять покласти всередину морозильної камери пляшку з водою. Пляшка має бути обов'язково пластиковою. Скляну пляшку після того, як вода в ній замерзне, розірве, бо, як ми знаємо з шкільного курсу фізики, лід після замерзання води збільшується в об'ємі і через це скляна пляшка лопне. З того ж курсу фізики ми знаємо, що вода здатна поглинати багато тепла.
Щоби нагріти кілограм або літр води на один градус, треба чотири цілих дві десятих кілоджоулі енергії. Запам'ятаємо це число. Цей показник у фізиці має назву теплоємність. Звичайна вода в морозильнику при охолодженні перетворюється на лід. Теплоємність льоду вдвічі менша – два цілих одна десята кілоджоулі, але у порівнянні з іншими матеріалами це теж доволі непоганий показник. А тепер моделюємо наступну ситуацію. Припустимо, що в морозильці лежить літрова пляшка з водою. Температура в камері мінус вісімнадцять градусів Цельсія. Вимикають світло. Всередині камери поступово зростає температура за рахунок проникнення його ззовні. Лід в пляшці поглинається тепло і поступово нагрівається. При нагріванні льоду на тринадцять градусів, тобто з мінус вісімнадцяти градусів до мінус п'яти градусів, він поглине двадцять сім цілих три десятих кілоджоулі тепла. тринадцять градусів множимо на два цілих одна теплоємність, отримуємо двадцять сім цілих три десятих кілоджоулі. За рахунок цього зростання температури в камері буде уповільнене. Коли світло вмикають, компресор починає працювати безперервно, поки не знизить температуру у камері до заданих мінус вісімнадцяти градусів. Під час охолодження камери він охолодить і лід у пляшці. При цьому він забере у пляшки ті ж самі двадцять сім цілих три десятих кілоджоулі. Таким чином відбувається зарядка теплового акумулятора, і його ємність складає двадцять сім цілих три десятих кілоджоулі. А тепер йдемо далі і згадаємо, що солона вода, розчин солі у воді, замерзає вже не при нулю градусів, а при більш низькій температурі. Температура замерзання залежить від концентрації або вмісту солі у воді. Ось для довідки таблиця, в котрій наведені дані залежності концентрації солі, температури замерзання та теплоємкості такого розчину. З таблиці видно, що якщо ми на літрову пляшку додамо сто п'ятдесят грамів кухонної солі і заповнимо її доверху водою, то її вага складе тисячу сто одинадцять грам або один і одинадцять сотих кілограма. Такий п'ятнадцятивідсотковий сольовий розчин має цікаву особливість. Він замерзає вже не при нулю градусів, як чиста вода, а при мінус одинадцяти. Теплоємність солоної води, згідно таблиці, менша, ніж прісної – три цілих п'ятдесят чотири кілоджоулі замість чотири цілих дві десятих. Солоного льоду теж менше – один і вісім проти два і одна десята. І спочатку можна подумати, що солона вода – це гірший акумулятор тепла, ніж прісна. Але є один нюанс, а саме момент перетворення льоду на воду і навпаки. Річ у тому, що для розплавлення, таяння кілограма льоду він має поглинути двісті двадцять кілоджоулів енергії. І під час цього процесу його температура не змінюється. Це називається фазовий перехід. В даному випадку з твердої фази лід у рідку фазу рідина. Розбираємо, що відбувається більш детально. Літр замерзлого розсолу. Лід вагою тисяча сто дванадцять грам або один дванадцять кілограма.
Нагрівається на вісім градусів, з мінус вісімнадцяти до мінус десяти. І при цьому він поглине вісім градусів, один дванадцять кілограма вага, множимо на один і вісім теплоємність льоду, це дорівнює шістнадцять кілоджоулів. Потім при температурі мінус десять градусів починається таяння льоду, тобто перехід з твердої фази на рідку. При цьому пляшка поглинає один дванадцять, це вага, на двісті двадцять кілоджоулів, отримуємо двісті сорок шість і чотири десятих кілоджоулів. На третьому етапі рідкий розчин нагрівається з мінус десяти, скажімо, до мінус п'яти градусів, тобто ще на п'ять градусів. При тому поглинається один дванадцять вага на п'ять градусів і на три з половиною теплоємність солоної води, це ще дев'ятнадцять і шість кілоджоулів. Таким чином, щоб перетворити літр солоного льоду з температурою мінус вісімнадцять градусів на літр розсолу з температурою мінус п'ять градусів, він має поглинути шістнадцять і один плюс двісті сорок шість і чотири плюс дев'ятнадцять і шість, загалом двісті вісімдесят два кілоджоулі енергії. Один літр п'ятнадцятивідсоткового розчину солі за таких умов являє собою тепловий акумулятор ємністю двісті вісімдесят кілоджоулів. Це ніж в десятеро разів більше за літрову пляшку зі звичайною водою. Тобто літрова пляшка п'ятнадцятивідсоткового розчину з погляду накопиченого холоду в морозилці замінить десять літрів звичайної води. Фазовий перехід або перетворення льоду в рідину – це головний секрет успіху. Він потребує дійсно колосального обсягу тепла, якщо порівнювати зі звичайним процесом нагріву охолодження. Головне, щоб температура, при котрій відбувається фазовий перехід, опинилася всередині припустимого температурного проміжку. Якщо ми додамо більше солі і розчинимо на літр не сто п'ятдесят, а двісті тридцять грамів, то такий двадцятитрьохвідсотковий розчин матиме температуру замерзання мінус двадцять один градус. Тому в морозильці при мінус вісімнадцяти він не замерзне, а залишиться рідким. І в разі відключення електрики буде звичайне нагрівання рідини. Це трішки ефективніше за лід, але не буде фазового переходу. Що ж відбувається, коли вмикають світло? Повертаємось назад до п'ятнадцятивідсоткового розчину солі, з якого починали. Припустимо, ця подія відбулася, коли температура в морозилці була мінус сім градусів. Компресор відносно швидко охолодить пляшку до мінус одинадцяти градусів, а потім температура зупиниться. Це відбудеться через те, що компресору буде треба відібрати тепло у розчина настільки, щоб він замерз. Тому в цей період температура не зменшується. І це нормально, будь-який акумулятор треба заряджати. Після того, як пляшка повністю замерзне, температура доволі швидко впаде до заданих мінус вісімнадцяти градусів, і наш тепловий акумулятор буде знову готовий до роботи.
Ну а тепер можна перейти й до практики. Приготуйте розчин з розрахунку сто п'ятдесят грам солі на літр води. Не забувайте, що це вагові пропорції. Тобто для того, аби отримати розчин з концентрацією п'ятнадцять відсотків, треба взяти сто п'ятдесят грам солі і сімсот п'ятдесят грам води. Розлийте отриманий розчин по пляшках, ну, наприклад, по півтора літри. Покладіть одну пляшку в морозилку, і коли вона замерзне, кладіть наступну і так далі. Хоча б по одній пляшці у кожен ящик в морозильці. Якщо є вільне місце, можна покласти більше. Крім того, в морозилку можна вкинути по одній пляшці звичайної прісної води. Під час вимкнення світла ті пляшки слід перекласти з морозилки в загальну камеру холодильника. За рахунок того, що лід в пляшці буде поглинати тепло, підвищення температури у загальній камері також буде уповільнене. І триватиме це доти, поки лід у пляшці не розтане. Ну і наостанок, як я казав раніше, літр солоної води акумулює двісті вісімдесят кілоджоулів. Це приблизно стільки, скільки містить павербанк ємністю двадцять тисяч міліампер годин. Якщо ж ми запхаємо в морозилку шість літрів п'ятнадцятивідсоткового розчину солі у воді, то це складатиме приблизно п'ятсот ват годин. А це по аналогії вже невеличка зарядна станція або автомобільний акумулятор приблизно на сорок ампер годин. І головне, для виготовлення шести літрів розчину з концентрацією п'ятнадцять відсотків знадобиться дев'ятсот грам солі. Кіло солі коштує в районі дванадцяти гривень, а вода є в крані. Навіть якщо і воду доведеться купити, то додайте ще по дві гривні за літр. А скільки коштують акумулятори, інвертор, зарядний пристрій? І ще одне зауваження. Воно стосується диванних експертів усіх мастей і тих, хто в школі фізику пройшов повз, а сам підручник з фізики пустив на самокрутки. Я не збираюсь ні з ким з вас сперечатися і доводити прописні істини. В сказаному вище я нічого не вигадував від себе. Це все давно доведено, виміряно і записано в книжки. Як не вірите, спитайте в мене або почитайте в тих книжках. Від себе додам, це дійсно працює, це не потребує великих витрат і це дозволяє холодильнику довше тримати холод. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися аж до цього місця. Перед тим, як гортати YouTube далі, не забудьте підписатися на канал, поділіться цим відео зі своїми друзями, поставте вподобайку, якщо відео було корисним. Можна також підтримати канал, натиснувши на кнопку спонсорства. На все добре, всім всіх благ і вдачі, бережіть одне одного, Україна обов'язково переможе і все буде добре. А для наближення нашої перемоги не забуваємо донатити на З С У. Не буває маленьких донатів, кожна гривня наближає нас до перемоги. Разом нас багато і ми непереможна сила.